Друзі, доброго дня! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Кому подобається мій <clears throat> блог, просьба підписатися, ставити лайки. От. А сьогодні мене попросили підписчики показати кіпаріс і як я ним займаюся. Ну, у мене в кінці городу росте кіпаріс. От. Ну, дуже гарне дерево, йому десь вже років 6. От, і за 6 років він такий вимахав. Ну, ближче не підходжу, тому що зараз я в теплиці вам покажу кіпаріси, як я ними займаюся. Ну от, будь ласка, перед вами кіпаріси. Значить, оцьому кіпарісу це 2 роки йому. Занимаюсь, а от ці кіпаріси поменші, це річні. По року їм. От. Як я ними займаюсь? Займаюсь, висіваю насінням. Кожний кіпаріс має такі от шишечки. Вот это <clears throat> із насінням. Коротше, добуваю я насіння з шишечок. Ну що, насіння, звісно, кіпаріса потребує стратифікації. От. Тому що так дуже слабо проростає. Ну, стратифікація, ви розумієте, то треба його подержати в холодних умовах, при температурах 0-4 градуси тепла, вологі місяць-півтора, тоді він би якби краще у нього всхожість. Но особисто я роблю таким чином, щоб замачую перед посівом насіння перекисів водню. Значить, <clears throat> на стакан води чайна ложка перекису водню, от, замочить на сутки, потім підсушить, от, і висівати. Висіваю його ну, в розстільні, да, він сходить, потім я його пересаджую в вазончики. От. Можна сразу в такі вазони, от, садити. А можна в стаканчики, потім він як підніметься, садить його в вазон. От. І росте він, ну це Получається, що вазони — це як контейнер. Росте він в контейнерах. Це дає перевагу в тому, що потім при реалізації він не підсихає, ми його просто із контейнером так і реалізуємо. В хорошому стані, там корнева система. В общем, оце перевага реалізації в контейнерах. І практично можна його реалізувати, ну, круглий год. З весни, ну, літом, звісно, перерив якийсь є, а з осені поливайте в контейнері, і він себе нормально відчуває. Потім його, якщо вже хочете висадити відкритий ґрунт, значить, винімаєте акуратно з контейнера і висаджуєте. Що значить ще? Ну, <clears throat> перві роки, там, де трошки зими, звісно, покруче, і температура там доходить до мінус 20, значить, потрібно прикривати на зиму. А де нормально, от, то прикриття такого не потрібно. Значить, що треба сказати? Він витримує вже дорослий кипарис витримує до 30 градусів морози. От. Ну, чим він характеризується? Сильно швидким ростом. Річний прирост у нього метр і більше. Тому його використовують в озелененні. От. Як в одиночних посадках, так і садять як зелену ізгородь, значить, погуще, і він стриже, підстригається хорошо, куститься. В общем, іде очень дуже така красива і цінна хвойна значить, рослина. Кому треба швидко загородитися від сусідів за 2-3 роки, висаджуйте в ряд на відстані метр-півтора друг від друга, і вам буде хороша зелена загорода от сусідів. У нас люди, я вже ним займаюся давненько, звісно, об'єми в мене невеликі, там буквально 40-50 ми вирощуємо в рік. От, тому що по своїх об'ємах ви розумієте, що тут нема де мені особливо розганятися. Ну, тим не менее, він для разнообразия, різноманіття при реалізації квіти, зелені рослини. Із таких декоративних рослин я ще займаюся вирощуванням таких, як береза, Значить, павловнія, катальпа, це із дерев, потім калина, бульдонешт, калина така і калина вічно зелена, вейгела, самшит. От. Ну, такі культури я ще вирощую як для асортимента при реалізації. На цьому я закінчую свій репортаж. Дякую всім за увагу. От. Бажаю мирного неба і хороших успіхів. Якщо ви займаєтесь такими справами, квітами, <laughs> хороших успіхів у квітарстві. І хай, як говориться, Бог вам допомагає. На все добре, до нових зустрічей.